Всіх вітаю з Харкова. І сьогодні я хочу поговорити на доволі цікаву тему, чому деякі люди, які виїжджають за кордон міграцію, почувають себе нікчемами. Я дуже довго розмірковувала на цю тему і, чесно кажучи, не могла зрозуміти деяких нюансів, чому тобі вдавалося все було чудово, а приїжджаючи за кордон, все не так. І можна сказати, це проблема в тобі чи ще щось. Звичайно, проблема починається з нас самих. Я говорю особисто про свій досвід, про свої нюанси і про свої відчуття. Я ніколи не говорю те, що я не знаю, не бачила, не пробувала. Я ділюся тільки своїми особистими думками. Тому тут також це будуть мої особисті думки. Якщо вам є чим доповнити, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково це почитаю. Так ось, до початку повномасштабного вторгнення більшість людей, які зараз виїхали за кордон, вони мали своє цікаве, насичене життя. Воно було повноцінне, вони були реалізовані, вони раділи тому, що вони мали. На відміну від того, що сталося, коли ти приїжджаєш за кордон. Я говорю особисто про себе. До початку повномасштабного вторгнення я займалася своєю улюбленою справою, я займалася в'язанням, я могла спокійно в'язати і на замовлення, я в'язала і для себе, я вела свій YouTube в'язальний канал. Цей канал, на якому ви мене зараз дивитесь, з'явився, тому що багато людей стали питати про моє власне життя. І, звичайно, на в'язальному каналі мені здавалося, що це буде неправильно показувати, де я там з чоловіком на рибалці відпочиваю, де ми там гуляємо містом Харковом, де ми чимось ділимось. Тому і з'явився цей канал. І, звичайно, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми всі говорили, я і на в'язальному трішки сказала про це, і на цьому каналі я говорила, і на цьому каналі я багато розповідала про те, що в нас було. Але тоді за кадром залишилось наше власне життя. Коли ти приїжджаєш в країну, де ти не знаєш ні мови, де ти не маєш нічого розуміння, ти просто губишся. Я коли приїхала до Німеччини, звичайно, я приїхала з повним знанням нульової мови. Я не готувалась до міграції, як багато людей можуть сказати, які приїхали, ось вам багато дали, да, особливо в Німеччині ці пізні переселенці доволі часто тикають тим, що вам багато дали. Але вибачте, будь ласка, ми не їхали в країну для міграції. В мене не було мети і бажання виїхати за кордон.
Моя дитина на сьогоднішній день взагалі відмовляється, якщо десь кудись їхати, вона, вона готова поїхати поподорожувати, це те, що було в нашому житті завжди, але ніколи вона не хо-, не готова була жити десь за кордоном. В цілому, як і вся моя родина, ми не розглядали варіант життя за кордоном. Подорожувати – да, жити за кордоном – ні. І один був цікавий у мене коментар, якщо я не забуду і знайду цей коментар, то я його витягну вам тут десь прикріплю. В коментарі було сказано, Німеччина туристична і Німеччина для життя – це дві разні, різні речі. Дійсно, так і є. Так ось, давайте ж повернемося до нашої нікчемності і до нашого всього питання. Я говорю за себе. До початку повномасштабного вторгнення ми мали життя клієнтів, роботу. А приїжджаєш ти за кордон, по-перше, ти не знаєш законів країни, і ти стикаєшся з цими нюансами, ти такий, і що далі, як? По-перше, закон. Це дуже важливо. Добре. Вчимо закони, Google-перекладач нам допомогу, вчимо мову, знову ж, мова. Для спілкування з німецькими клієнтами вам потрібно знати мову. Вам потрібно знати мову. Більш того, коли ти в Україні, ти маєш свою базу клієнтів, а за кордоном в тебе немає цієї бази клієнтів. Звичайно ж, ті клієнти, які були в Україні, вони роз'їхалися, і не кожен клієнт вже починає тебе шукати. Особливо це стосується б'юті-сфери, особливо це стосується фотографів, це стосується більш таких творчих професій. Це доволі-доволі складно. Коли ти з цим стикаєшся, ти такий, що робити далі? Ну, б'юті-сфера, я, наскільки розумію, за кордоном трішки вирулила, тому що наші українці, коли приїхали в б'юті-сферу, вони почали шукати також там майстрів, і якщо ви були гарною майстринею там, манікюру, педикюру, парикмахером, то клієнтська база у вас буде дуже гарна і за кордоном. Я не говорю про нелегальні види роботи, говорю одразу. Я говорю про все легально, все чесно, все прозоро. Більш того, давайте повернемося до моєї особистої справи. В'язати на замовлення і е, в'язати, наприклад, на продаж е, німці не готові платити ту ціну, яку ви готові поставити за виріб. Враховуючи на те, вибачте за цей фон, але я його нікуди не вдіну і чекати, ну, нема сенсу переривати відео. А, ти, пряжа в Німеччині доволі дорога. Якісна пряжа, вона доволі дорога, набагато дорожча, ніж ми будемо купувати тут в Україні. Відповідно, ціна товару росте. А якщо ми говоримо, що ще враховуючи ціну за годину роботи, то в Німеччині година роботи набагато дорожча, аніж в Україні. І, відповідно, та вартість товару, скільки ти витрачав, вартість товару в Німеччині буде набагато дорожче робочого, аніж в Україні. Тому якщо ми говоримо про прозору роботу, то клієнтська база у вас буде невелика, тому що не кожен готовий заплатити за светр, який має Навіть, навіть якщо ми говоримо про пряжу на светр, не кожен готовий заплатити за светр триста-чотириста євро. Я говорю про якісний светр, я не говорю, в мене, наприклад, оцей светр на мені, він зв'язаний з напівбавовни, з турецької, і додатково ще одна варіант, це для малюнка нитка була інша взята. Це потребує часу, плюс ми враховуємо, що це чорний колір, він також додатково повинен сплачуватися. Тому ці нюанси ти стикаєшся. Я знала, що за кордоном не всі готові платити. Навіть коли я ходила на ярмарку в Німеччині, я бачила це, що іграшки мої купувалися українцями, не німцями, бо вони вважали, що це дуже-дуже дорого. На відміну від українців, які бажали тебе підтримати і або виконували прохання своїх дітей. Тому ось такий нюанс, ти стикаєшся, ти розумієш, що ти в'яжеш в шафу, і це тобі не цікаво, тому що я люблю цікаві проєкти. У мене було дуже багато цікавих проєктів, складних проєктів. Це для мене такий, знаєте, своє, свого роду виклик. А тут ти сидиш і ти розумієш, що щось не так, щось іде не так. Повертаємося до Ютубу. Я вже багато разів розповідала на цьому каналі і хочу знову ж повернутися. Свій Ютуб, коли я приїхала до Німеччини, я розповіла, що я веду Ютуб канал, так як у мене їх два, але вони підключені на один AdSense, тобто дохід я отримую з, з двох каналів вкупі. І я розповідала, показувала, але німці рахують по-іншому, і я цього закону не знала, тобто я вже тут порушила цей закон, тому я все, я все показала, все розповіла, але для німців вважається дохід – це коли кошти потрапили на ваш рахунок банківський. А мені здавалось, ну я ж кожного місяця отримую якусь там визначену суму, я не отримувала щомісяця сто доларів чи сто євро. Більш того, вони перевели сто доларів як сто євро, а це також різниця велика. І оці нюанси, звичайно, і ти такий, хм, стоп, тебе тормозять, тобі не дають можливості далі щось робити, бо вони, ну ти ж отримуєш дохід, значить ми в тебе заберемо на цю суму. А чи отримуєш ти його постійно, чи не отримуєш, це ні, неважливо. Більш того, тобто, <clears throat> більш того, я далі дізнавалася, якщо ти хочеш вести свій YouTube повноцінно, працювати, да, заробляти на цьому кошти, зареєструватися як приватний підприємець, тобі дадуть на це рік можливостей, але через рік, якщо ні, то тобі потрібно це все буде звернути.
Але ж ми всі добре знаємо, хто веде свої YouTube-канали, на це потрібно не рік. Тим паче, у мене, наприклад, мій в'язальний YouTube, він приносить основну масу доходу зараз, тому що на, на ньому двадцять вісім тисяч підписників. Тому, звичайно, там основна маса доходу, але в'язальний YouTube не приносить великі кошти. Хто в'яже, хто бачить, має свої канали, той розуміє, що великих коштів на україномовному в'язальному YouTube зараз заробити дуже неможливо. І, відповідно, ти все те, що робив, ти втрачаєш. Ти такий, і що далі? Я ніхто, я нікчема чи що? Ось тобі оці питання некомфортності, нікчемності і виникають за рахунок того, що все те, що ти будував роками, із-за цієї клятої... Стоп, не буду говорити, бо YouTube зчитує ці слова. Сусідів, да, ось так, за них ти не можеш нічого робити. Ти не можеш розвиватися далі в тому напрямку, якому ти йшов. І хтось молодець, хтось вирулив, хтось пішов далі. Але творчі люди мало хто вирулили. З ким я спілкувалася, творчим людям було дуже складно. Я доволі творча людина, мені подобаються різні проекти, і зараз вдома я повернулася до своєї роботи. Я зараз знову в'яжу, і в'яжу і на замовлення, і в'яжу для наших хлопців Зе Се У. Тому моя нікчемність в Німеччині відчувалася. Я тепер розумію, чому в мене була ця депресія. І на цю думку мене наштовхнула дівчина, яка також відповіла на свої питання. Вона пожила в одній країні, в іншій країні і зрозуміла, що де їй було некомфортно. А некомфортність в чому? Ти не можеш працювати і отримувати кошти. В Німеччині я не могла працювати, бо я не мала права більше ніж півроку працювати. А вже потім через півроку ти розумієш, що я тут роблю, я хочу розвиватися, я хочу працювати, я хочу жити. І не хочу я працювати, ходити на завод. Я хочу працювати в своєму напрямку, я хочу отримати задоволення, тому що найкраща робота – це та робота, яка приносить тобі задоволення, і ти отримуєш за неї кошти. Це саме найкраща робота, і тоді людина живе, розцвітає і отримує задоволення. Тому це мої такі думки. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але така реальність на сьогоднішній день. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте, підписуйтесь на цей канал, пишете свої коментарі і до наступної зустрічі в наступних відео.